Під завалами, є можливість дотягнутися до телефону, будь ласочка, перевірте, чи є зв'язок, ви телефонуєте. Якщо ні, в мене дуже хороший спосіб мати з собою свисток, з яким ти, ви можете свистіти. Є також дуже цікава річ, як, ну, така мигалка-сигналка. Зазвичай це використовують там дівчата або люди, які повертаються темно вночі. Це такий девайс, з якого він такий маленький, дуже компактний, за розміром як запальничка. Ви витягуєте з нього відповідний, від, да, від, да, відповідний шнурок, тягнете за шнурок, і воно просто пищить.
Шнурок, там шнурок якийсь за.
І воно просто пищить, поки не сяде батарейка. От, от так от. Тому що світло, якщо це, наприклад, в, в день, ви можете, звісно, увімкнути ліхтарик, але коли до вас будуть добиратися, ну, там, цього не побачать, того, перш за все, звукові сигнали. Звукові сигнали, якщо можете свистіти, свистіти. Якщо ні, будь ласка, купіть такий девайс, просто носіть його десь або на ремінці, або, ну, десь поблизу.